Цими вихідними дванадцятого-тринадцятого жовтня погоду області визначатиме антициклон над Центральною Європою. Через це синоптики прогнозують хмарну погоду і короткочасні дощі.
Область перебуватиме в холодній повітряній масі, тому температурні показники будуть знижуватися. дванадцяте та тринадцяте жовтня очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі дванадцятого жовтня становитиме три-вісім тепла, денна температура плюс дев'ятнадцять-чотирнадцять градусів. По місту Тернополі вночі шість-вісім тепла, денна температура плюс дванадцять-чотирнадцять градусів.
У неділю температура повітря вночі становитиме один-шість тепла, на поверхні ґрунту очікуються заморозки – нуль два градуси, і температура повітря вдень становитиме одинадцять-шістнадцять тепла, без істотних опадів. Натомість наступного тижня нас очікують короткочасні дощі.
чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня область перебуватиме під впливом вторинних атмосферних фронтів, тому по області пройдуть невеликі дощі, вітер західного напрямку в дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. В понеділок, чотирнадцяте жовтня, також очікується вдень пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. І температура нічна тринадцяте та чотирнадцяте жовтня становитиме три-вісім тепла, денна плюс вісім-тринадцять градусів.
У середу, шістнадцятого жовтня, область перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів не очікується.
Нічна температура становитиме один-шість тепла, денна плюс вісім-тринадцять градусів.
Синоптикиня додає, що така погода є сприятливою у нашому регіоні для цього періоду, тож до відчутнішого холодання варто готуватись уже з наступного тижня. Але до остаточно стійкого зниження температури повітря ще далеко.